Вітаю учасників квесту чудової пригодницької гри. На вас чекає весела подорож, змагання пошуку скарбу. Ділимося на дві команди: отамани та козаки. Обіцяю відкрити вам велику таємницю лише сміливим, хоробрим, вправним козакам, які допоможуть мені відшукати козацький скарб. Аби дізнатися таємницю, ви повинні пройти кілька випробувань. Ділимося на дві команди. Отамани готові? Готові! Козаки готові? Готові!
Зашифровано підсказку щодо подальших пошуків. Прийдеться стати дешифраторами. Згадайте український алфавіт. Кожна літера стоїть із визначеним порядковим номером. 29, 1, 26, 11. Що це?
Е, Д, Е, Й, Д, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р.
І що це?
Шахи.
Да, молодці, побіжали.
Дерево стало символом сили і мужності українського народу. Слов'яни, стародавні греки, римляни ще на початку своєї історії поклонились йому, приписували чудодійні властивості, складали про нього міри і легенди. Слідуюча підсказка. Розгадайте загадку і знайдете підсказку Івана Сірка. Як всі звуть той гарний дім, що книжки живуть у нім. Це не цирк, ні аптека. Друзі, це бібліотека. Ми своїми вправними руками вишивали, що для мами?
Рушник.
Ну, а в другому класі під рушником посітям. Цей рушник.
Ось він, цей рушник. Наступна загадка. Відгадай загадку і знайдеш підказку. В місті цім усіх дітей лікує, від захворювань рятує.
Медпункт.
Вилікує там за мить все, що у діток заболить.
Медпункт.
Ось він цей мій пункт. Ми його знайшли. А тепер проявіть кмітливість. Холодна зброя козака з довгим сталевим лезом. Це.
Ось де вона.
Кладіть мозаїку і знайдете підсказку, де знаходиться скарб козаків.
Ми знайшли булаву! Ура! Слідуча підказка. Відгадайте і скарб Сірка забирайте. Найголовніший у школі хто у нас?
Гру завершено. Вітаємо! Всі успішно пройшли усі етапи квесту завдяки тому, що були справжньою командою. А тепер ваші подарунки, призи.
Ура!